Привіт, Андрій. Давай ти прийдеш до мене в гості.
Привіт, давай. Тобі підійде, щоб я прийшов в дев'ятнадцять або двадцять нуль нуль?
Так, підійде. Давай я куплю попкорн або щось інше.
Так, супер. Купи, купи попкорн солений, а з мене напитки.
Супер, вже йду купляти. Чекаю тебе в дев'ятнадцять нуль нуль.
Окей, я, а я піду купляти напитки.
Добре, буду тебе чекати. До зустрічі.
До зустрічі.
Ха, оригінально. Все ж таки піду і почищу зуби. Показалось, походу. Ну ладно, піду, по, піду поїм, я вже почистив зуби.
Андрій, привіт!
Ти хто? Звідки знаєш, що я Андрій?
Я все про тебе знаю. Смачне яблуко.
Стоп, звідки ти знаєш, що я зараз їм яблуко?
Я все про тебе знаю.
Стоп. Що це за звук? Треба срочно піти подивитися. Стоп, що це? Думаю, це збій.
Ну що, не роздивлявся варіант, що це я?
Що ти?
Що я написав на принтері.
Як? Ти не міг це написати?
Ну-ну, думай так. Потім сам повіриш.
Не повірю, це просто збій в техніці, таке буває. Ліпше відлічусь і поправлю зачіску. Друзі, а якщо ви хочете продовження цієї серії, то підписуйтесь на телеграм-канал, і ви будете дізнаватись все першими. А ще на мій ютуб канал. Тут теж буде е, шортс відео, деякий серіал, який ви вже можете побачити. А я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!